Соседей привалило, соседа.
Первый звук был, а потом второй, как дал.
Стой! Стой, держи. Держу. Приліт РСЗВ попала в цивільний будинок, був під завалами цивільний. Ми його відкопали, зараз будемо доправляти до лікарні. Оп. А, зрозуміло. Доброго дня. Дивіться, це парамедик Сізов Олег. Там був приліт в ваш будинок. Забрали вашого чоловіка, він живий. Зараз доставляємо до лікарні. Місто Дружківка.
Первый был рядом, потом я стал заходить в дом обратно.
Що болить?
Голова болит.
Голова? Тільки голова? Рука? Рука?
Рука?
Да, забій. Дрібні царапини на спині з правого боку.
Ага. В общем, рука и голова.
Да.
Нет, мне позвонили уже, сказали, что забрали его в больницу, что в наш дом был прилет.
Зараз прямуємо на наступний виклик. Попередньо влучив невідомий БПЛА в багатоповерхівку. Поранених та постраждалих наразі немає. Попередньо відомо, що влучив у п'ятий поверх.
Це фрагмент двигуна.